Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Можете ржати, ремонт, не ремонт, мені до сраки. Значить, по визначенню момента впрыска і по ВМТ. От меточка, яку я нову надряпав. І я там примітив меточку на самому корпусі. Отут от її видно в мене під нігтем. Якщо провести, скажімо так, проекцію, бачите, воно збігається. Це верхня мертва точка. Знята форсунка, пхаєте щось туди і рухаєте маховиком. І там, де у вас 0, знаходите. Якщо міток зовсім немає, дуже все просто, розказую вже 10-й раз. Десь в зручному місці на корпусі там вентилятора, чи на защиті, чи на бакові, де-небудь. Таким методом всаджуєте вашу, скажімо так, ізобретення таке в колодець форсунки. Всадили, рухаєте, коли підійшов він до ВМТ, і робите насічку десь, де добре вам на самому корпусі цього там чи іншого. Можна і зверху навіть отут, щоб отак збігалося. Це не має значення. Абсолютно ніякого. Допустим, тут зробили насічку. І так само по діаметру маховика, по формулі 2πr визначаєте довжину круга, окружність самого маховика. Тут ставите 0 ваш ВМТ, неважливо. І все, що раніше, це раніший вприск, тобто не так, раніший до якогось значення. Наприклад, значення стандартне там 16-18 для цих моторів. І ви по довжині круга розміряєте, наприклад, у вас вийшла там якась там довжина, там 1000 мм, чи скільки, чи 700, чи 800, скільки у вас вийде окружність по формулі, ділите на 360 градусів. Це дасть вам значення в міліметрах, скільки міліметрів має кожен градус. Тут у вас, допустим, 0. Вам треба 10 градусів, це там буде, наприклад, от візьмемо штангелем, скільки на такому маховикові. Ось. От, наприклад, візьмемо 10 градусів.
І тих 10 градусів на цьому маховикові буде ось таке значення. Ну, 38 міліметрів. 38 міліметрів ділимо на, відповідно, кожен градус. Це буде там 3,8 міліметра кожен градус. Грубо там кажучи, 4, нехай там плюс-мінус. О, хоча це важливо. І ви по окружності від нуля, за тих 3,8 міліметра від нуля робите штангелем. Оце, наприклад, ваші там 3,8, 38. Оце, от якраз, бачите, добре зробив. Від нуля раз, ставите 10 в цьому місці. Раз, 10. Від цього місця знов тут 2, 20. І між ними посередині штангелем виміряли, яка середина, 15. І так далі. Це верхня мертва точка, далі поршень пішов вниз після неї. Нема поняття пізнє зажигання, пізній вприск, якщо він пішов після нуля, бо мотор вам взагалі не заведеться. Після нуля геть він не заведеться. Тут шкала, я не знаю навіть для чого. Все, що до нуля, все, що від 15, наприклад, і до нуля, це буде запізно на смесеобразування. Все, що від 15, від 20, наприклад, і далі до 30 там, і вище, ось так, це раніше, ніж потрібно. Це все так робиться. Ставите прокладки, зміщаєте ближче до нуля, забираєте прокладки з-під насоса, зміщаєте далі від нуля. Нова нульц запакована в целофані форсунка. Там та тече, толкатель виробився, все. Новий насос для 11.2.0. Виробилась та частина, виробилась втулка, виробився толкатель. Все. Я не буду ремонтувати старе, бо скільки ТВО стоїть копійки. Визначили ВМТ, далі пішли. І вприск так само капілярним способом. Зараз я вам все покажу, як поставлю насос. Треба трубку приєднати до насоса під кутом, я все це покажу. Ставите штиря, ставите насічку. І все, що до нуля, бо далі після нуля мотор просто не заведеться. Навіть на 5-7 градусах він вже дуже погано заводиться. Бо смесеобразування вимагає часу. Є деякий час. А мотор, от уявіть, 360 градусів – це повний оборот. А тут у вас 2-3 градуси. Скільки це часу? От є деякий час на оборот маховика повністю на 360 градусів, там секунда чи пів. Уявіть, які долі секунди на тих кілька градусів. Не встигає солярка впорснутися, змішатися з повітрям, нагрітися, щоб почати випаровуватися і спалахувати. Тому все, що тут навіть після 10, воно буде догорати в цьому місці, ну тут турбіна, буде догоряти в цьому місці, і ТВО буде в темноті гарним червоним кольором світитися. І тяги не буде ні хіра.
Тому 600 мотогодин мотор той пролетів і вже все, по насосові нахуй. Дивитеся по насічках, виміряєте діаметр вашого маховика, довжину кола потім по формулі за рахунок діаметру і дивитеся, ставите 0 по ВМТ, штурхнули сюди. Можна так само по перекриттю клапанів, але цей спосіб самий надійний. І я тільки сьогодні за весь час побачив ось там цю насічечку. От бачите, ось вона. І вона мені точно збіглася, оскільки там ще є одна насічка. А ця насічка на 6-7 градусів раніше, навіть на 8, ніж заводська. І я путався, поки не знайшов ось цю насічку в мене на корпусі насоса. Ото вона над нігтем. І вона збіглася мені з насічкою, тобто Китай зробив правильно тільки в двох місцях. Вона збіглася з правильною ВМТ. Ізобретення толкове. І бачите, тут солярка, форсунка, все втратила свою функцію абсолютно. І якщо у вас буде, чим більше на вищих обертах ви працюєте, тим менше часу на смесеобразування. Якщо ви хочете тягнути на середніх від 1000 до 1500 обертів, наприклад, від 1000 до 1500, то вам хватить 15-16 градусів. Якщо ви працюєте, щоб зняти максимальну потужність від 1500 до 2000, наприклад, часу буде мало, вприск треба ставити на градус 2 раніше від заводських. На турбіну ще раніше, бо солярки просто більше. От і все. Поміняв фільтра. Є довші, є коротші на той кронштейн, то там різниці немає. 0,7-0,6 коротший, 0,7-0,8 довший. Від об'єму корпуса, як то кажуть, нічого не залежить. Ставиться він на місці штатного. Ось тут. Поставив, зараз дістанемо насоса. Ну, як дістанемо, я сам дістану. І зніму підкачуючого насоса. Зняв цю трубку напряму, сюди підключив, все, поїхав. Форсунка вже на місці. Трубку, звісно, замкнув на плюса, тут вже трактор був, ледь не загорівся, менше з тим. Дістаю насоса, виставляю вприск. Замість 16 виставляю 20 із концами. По капілярному методу. Це все, звісно, покажу. Це з трьохциліндрового. Мотор одноциліндровий, думаю, всі зрозуміли. Це подача на турбіну пішла, це коліно вигнув. Це сам тут фільтр. Отстойник з МТЗ, ну він китайський, він стоїть також на китайських тракторах різних. Типа щось там на дні, бачите, вже є. Тобто отстойник якусь роль виконує однозначно. І оця трубка, я звідси це все дістаю. Зливаємо соляру, закриваємо тут отвір. І цей. Пішов. О, блядь.
Манжетик до штуцерка. Треба десь покласти. Це все. Ага, це до кронштейна, це до кронштейна фільтра, а це до трубки подачі. І все, і поїхали далі. Що будемо робити? Дістаю насос, прокладок видно за дохуя, тим паче, що толкатель яйцем, воно нічого там не показує. І міняю масляного фільтра так само, теж з трьохциліндрового. Це він пішов через масляний радіатор на турбіну, з турбіни на інтеркулер і подача на всасуючий колектор. Так, демонтував насос. Щоб його поставити, бачите оцю вилочку? Ось цю. Там далі за прорізь. Вона має бути плюс-мінус приблизно посередині. Щоб вам совмістити оцю частину насоса. Ось саме оце рейку регулятора. Щоб вона попала в той паз. Попадете мимо, або не заведете, або піде в рознос. Тут дуже легесенько рухається. Дуже. Тут, ну, може не смазана, але так. Тут занадто легко. Тут лучше. Тобто втулка плунжера більш така прикольна. ХБ. А тут якийсь John Deere, блядь. Хуй знає. Тут міняна вже плунжерна пара. Бачите, тут є відмінності під гайку. Поставимо, побачимо, що з того вийде. І врешті результат потім я вам всім покажу. Поставили ви насос. Поставили, якщо у вас є підкачуючі, включили, поставили фільтра. І поки солярка звідси не почне бігти, вже шипіти, шуміти, то у вас система буде завоздушена. Значить, її треба тут пропустити. Виставили насос і виставили трубочку якусь, яку ви маєте, так, на бік. І по моменту, коли звідси солярка почне тільки, він ще подряпаний, показуватися чуть-чуть, це буде момент початку вприску. На це уважно будемо зараз дивитися. Я зараз все детально покажу. Насос на місці, форсунка на місці, все нове. І дивимося, одну прокладку я викинув і побачимо, наскільки він крутить. Це регулювання подачі саме палива. Оце норми подачі палива. Зараз будемо підбирати, прокручу його трохи і побачимо, що воно нам скаже.
Вот. Піднялась. Солярочка тут трошечки показалась. Давайте йдемо до шкали. Чим то, блядь, взяти нахуй. Так. Ножом якимось нафіг. Чи чим? Отверткою. Вже розпоясав собі руку нахер. Якщо покласти тут, от десь от так. 19 градусів. Поки так лишаю. Далі будемо бачити. Зараз приєдную насоса до магістралі, до нової форсунки. 19 градусів. Тобто крутите до тої пори, поки почне рух солярка. І коли ви його тільки побачили, вже рахуйте, що ви градус провтикали. Начало впрыска. Тобто 19 градус накидайте в більшу сторону. Зараз підтягнемо насоса, підтягнемо всі з'єднання і побачимо, що воно нам покаже. Може і не побачимо, блядь, бо дощ іде. Но суть проста. Треба різати хвоста і руку теж. Нічого я не відчуваю болю. Так, що у нас тут ніхто не дзвонив? Добре. Значить, будемо потрошки ліпити це все в кучку. І побачимо, як мотор працює і як підхвачує.
Поки все нормально. Побачимо, що буде далі. Пробуємо зараз його в роботі. Можливо, трошечки тиск треба буде налаштувати, чуть-чуть підкрутити. Це все діло техніки. Ну нібито плюс-мінус. Може, ще одну прокладочку треба буде і забрати. Це все не є біда і не є проблема. Це все покаже тільки робота, але в загальному однозначно веселіше. Однозначно вже не те. Кому цікаво, кому що, з ручки заводиться він добре, вон корб убрав, бо посадив акумулятор, як прокачував паливну. З ручки хоч би що, значить, вприск не є ранюватий. Можливо, ще зробити трошечки раніше. Я зараз його побачу в роботі і тоді скажу свої відгуки. Це вже буде однозначно відео, яке ви будете бачити з моїми враженнями. Це вже щось, що зв'язано з прямою роботою, з навантаженням, оскільки тако настоячи воно ніфіга не показує. А наразі добре, хлопці. Надіюся, комусь воно помогло. І будьте всі здорові!